І що діється за вашою спиною, а ви не в курсі, да? Не учитуєте багато чого. Що сидите, перебираєте з пустого в порожнє, этот самий, розстраюєтеся замість того, щоб дійствувати, ну, ви упускаєте можливості свої на текущий момент. То ваша оця легка депресуха, да, і розстройство, воно, ну, геть зовсім не туди. Ключик то у вас, да, до вирішення цього всього питання. І можливості біля вас є. Е, хорошо, що за спиною у вас робиться? Давайте дивимося, що за спиною у вас робиться. Так, дивіться, тут некий король розпускає про вас нехороші вещи, да, сплетні якісь, наклепи, да, то есть такого формату розказує е, этот самий, скоріше всього, що ви з ним розсталися вже, да, то есть по смерті ви вже не, не разом, може бути ваш колишній партнер. Е, так, що ще тут за вашою спиною робиться? Що ще за вашою спиною робиться? Слухайте, ви упускаєте можливості. От дійсно упускаєте можливості, вам здається, що ви от в ограниченнях. Да? Я сижу, ось я в ограниченнях сижу, но ключик то у вас, ключик у вас, кораблики рядышком пропливають, а ви такі, я в ограниченнях, а у вас є класна пропозиція, вона рядышком, вона перед вашими очима. Тільки ви закриваєте очі, бо сидите в такій грусть-печальки оцій якійсь. А ця пропозиція не буде вічною. Вона, вона може пройти, пройти, проїхатися. І з-за того, що ви думаєте, що я нічого зробити не можу, от вас прямо, ну, упускаєте свої можливості, локті будете кусати. Що треба зробити, на що звернути увагу? Що треба зробити, на що звернути? От ви сидите, зараз ви закрилися в собі. Дівчата, намастили губи, ногті на ногах зробили, педикюрчик, красиву юпочку, ще поки можна ходити в босоножках, взуваємося і йдемо. Да, йдемо на вулицю і розтрясаємо себе. Слухайте, у вас є потенціал, у вас є можливість, ви, ну, блін, одною задницею на, на всі стулья можете сісти. Е, тут, тут нові стосунки, тут наповнення енергії своєї женської, коли ви радуєтеся житті, коли ви робите те, що ви хочете, там запускаєте своє хобі в роботу. Не сидіть отак от. Ну, не сидіть, бо ця грусть печалька, ну, до, до добра не доводить. Ви упускаєте дуже шикарні можливості. А, хорошо, підказку дівчині цій дайте. Підказку дівчині. Ну, все, хватить. Понимаєте, хватить уже нити за оцим, що воно ушло. За оцим нехорошим чоловіком, да, редискою. Оцим, ну, ну, хрен з тобою.
Ви, ви жінка, яка можете, ну, реально все можете зробити. Знаєте, як цей самий, ну, то... Е, любими мечами, любою кількістю мечей ви можете справитися. Тільки носа підняли, соплі витерли і пішли вперед. Ну, тут, тут смисла переливати з пустого в порожнє, а що так, а що случилось, а хто прав, хто винуват, геть зовсім не стоїть. Хорошо, що чекає на порозі дівчину? Чекає на порозі. Вам двері всі відкриті, я вас умоляю, всі двері вам відкриті. Е, не стоїть... Е, от мені за цього парня геть зовсім не стоїть боротися. Шкурка вичинки не стоїть, розумієте? Шкурка вичинки не стоїть, ну, тобто з ним ви будете тільки в цих самих, в повішеному стані. Туди до нього вертатися однозначно не треба. У вас весь світ перед вами, як то кажуть. І дійсно, дівчата, є, є класні можливості перед вами. Що вам ще треба знати? Ну, ви самі боїтеся. От всіма своїми оцими похлюпленими носами ви самі собі вред, вред наносите, понімаєте? Ви закриваєтеся, закриваєтеся, намагаєтеся десь, знаєте, як не, не замочити ноги, як то кажуть. А, ну, ну, це не виход, дівчат. Геть зовсім не виход. Тут, тут діяти треба. За цього в мене немає цензурних слов. Він то розказує, хай там розказує, понімаєте, гордо оділа каблуки і гордо з піднятою головою пішла далі. От, дуже класно. Тут може бути і нові стосунки, тут може бути робота, тут може бути цей прорив якийсь. І настільки ви ярко можете засвітитися, розумієте? Ну, тільки оцей хандри її тут не треба. Все, помахали ручкою і пішли далі. А так у вас гарні події вперед. Ну, ну самі себе оце не, не штрикайте, да? Не штрикайте, не переливайте з пустого в порожнє. А у вас біля вас зараз море можливостей.